Привіт! В даному відео поговоримо про мову програмування Python. Дуже часто можна почути, що Python, він, на відміну від інших мов, дуже простий, дуже мінімалістичний, і тому його часто обирають як першу мову програмування люди без досвіду. В принципі, це правда. На даному слайді ми бачимо програму «Привіт світ» Hello World, яку в першу чергу пише будь-який початківець-розробник, і якщо порівнювати, як ця програма виглядає на різних мовах програмування, очевидно, що реалізація на Python найпростіша, найлаконічніша. Це дозволяє не заморачуватися з великою кількістю нюансів мови програмування. Фактично, Python дозволяє писати мінімум коду для досягнення максимум результату. Які плюси і мінуси даної мови? Із мінусів можна навести швидкість. Чому? Тому що Python – це не компільована мова програмування, як зазвичай відбувається там з такими мовами, як C++, Java, C#. Код, який ви написали у вигляді тексту в певному редакторі, він за допомогою програми компілятора перетворюється на команди під певний процесор. І ці команди потім швидко процесором виконуються. Python – це інтерпретована мова, фактично є замість компілятора є програма-інтерпретатор, яка на ходу читає код, який ви написали, і на його основі виконує певні запрограмовані дії. Цей підхід, він, скажімо так, менш швидкий, ніж компіляція, проте для тих задач, де Python використовується, його цієї швидкості більш ніж достатньо. З плюсів, крім простоти, треба виділити високорівневість і кросплатформеність. Це означає, що Python дозволяє вам не задумуватися, на якій операційній системі або апаратній платформі працює ваш додаток. Кросплатформеність означає, що він буде працювати, в принципі, кругом, де є підтримка Python, а це операційні системи, такі як Mac, Windows, Linux і багато різних апаратних платформ. В Python також дуже чудова і потужна стандартна бібліотека. Що це таке? Це фактично вже готовий написаний код, який ви можете просто брати і безкоштовно використовувати, який вам дістається разом з інсталяцією всього, що стосується Python розробки. Це фактично такі цеглинки, які можна брати і використовувати для того, щоб не задумуватися про певні рутинні, скажімо так, дії і не вигадувати колесо кожного разу, коли ви починаєте роботу над новим додатком. Також Python дуже легко розширювати. Справа в тому, що дуже багато років підряд дуже популярними мовами програмування були C і C++, На них написано просто безліч різного готового коду, його дуже легко інтегрувати в Python додатки. Це, звичайно, не та робота, якою займаються початківці, проте це дозволяє дуже багато вже готових бібліотек, фреймворків просто там безкоштовно підключити в Python і отримати ще більш потужний функціонал. Хто і для чого використовує Python? Фактично цю мову використовують всі топові компанії, що є підтвердженням затребуваності і популярності. Також на Python повністю або частково написані дуже популярні проекти. Що це нам дає для розуміння, що Python – це перспективна мова, великі компанії вкладаються, вірять в її розвиток, відповідно, її можна обирати як фундамент, як першу мову для свого навчання. І, звичайно, що у вас будуть чудові перспективи з точки зору пошуку роботи, пошуку свого першого проекту. Python дуже часто зараз асоціюється з такими напрямками, як штучний інтелект, машинне навчання, нейромережі. Чому так сталося? Ну, ці напрямки в розробці, вони такі, можна сказати, науково-ємні. Тобто треба знати математику, скажімо так, це не так просто, як просто прийти і писати якісь прикладні додатки. Відповідно, ті люди, які в цьому добре розбираються, зазвичай це є там працівники, були працівники певних вишів, які, звичайно, з розвитком технологій їм потрібно було обрати певну мову програмування для того, щоб тестувати певні моделі тощо. І вони частіше за все обирали Python за його простоти, а потім, коли вони приходили в IT-компанії на роботу, вони Python, ну, фактично тягнули за собою, і з роками склалося так, що Python фактично став асоціюватися з цими напрямками в IT. Хоча, насправді, той же штучний інтелект чи машинне навчання, додатки в цьому напрямку можна створювати там і на Java, і на C#, і на інших мовах програмування, проте Python, скажімо так, зайняв цей ринок, можливо, там на 80-90%. Але якщо ви обираєте Python як початківець, варто все-таки звернути увагу на його використання для веб-розробки і для розробки бекенду для веб-додатків. Що таке бекенд? Це фактично бізнес-логіка будь-якого веб-додатку, там, наприклад, банкінгу або якоїсь там онлайн-гри. Python для цього також широко застосовується. Що потрібно знати і вміти? Ну, крім самої мови програмування, дуже часто використовується Django Framework. Це фактично готовий фреймворк, готова бібліотека, готовий код, який ви можете безкоштовно взяти і на його основі швидше і зручніше створювати веб-додатки. Звичайно, що бекенд завжди пов'язаний з базами даних, тому треба знати основи мови SQL для запитів і розібратися хоча б з однією популярною базою даних.
Не зайвим буде знати основи верстки, проте це буде не зайвим насправді будь-якому бекенд-розробнику, і це, ну, скажімо так, не є обов'язковим на початковому етапі. Ще раз, чому я рекомендую для початківців обирати Python для бекенда, тому що це великий ринок, там багато проєктів, багато вакансій, він не такий складний і не такий високий порог входу, як, наприклад, там, машинне навчання чи штучний інтелект на Python. На що може розраховувати розробник-початківець? Беремо дані на середину 2023 року. Аналітика порталу DOU.UA. Бачимо, що в середньому зарплата розробника з досвідом до одного року $770. Звичайно, що в IT-сфері розвиток набагато швидший, кар'єрний розвиток набагато швидший, ніж в інших сферах, тому там середня зарплата Python-розробника в Києві складає десь там близько 2500-3500 доларів на місяць, і досягти цих цифр можна там за 3-4 роки активного розвитку в IT-сфері. Якщо вам цікава тема Python розробки, то за наведеним QR-кодом та посиланням ви можете отримати безкоштовні авторські відеоуроки і розібратися з цією темою ще більш детально.